Слава Україні! На Покровському напрямку в населеному пункті Андріївка та його околицях продовжує міцно тримати оборонні позиції сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З восьмого по чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили тридцять п'ять ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили сто вісім піхотинців, сто тридцять п'ять Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, один Б П Л А типу «Крило», одну авто та чотири одиниці мототехніки, одну артсистему та один засіб спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це сержант Соколов Юрій, старші солдати Рижков Олександр, Соловинюк Віктор та рядовий Биховець Олег. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!